Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо і оглянемо матчі, які відбувались вчора, які я заанонсував, а саме у нас був міні-турнір чотирьох за, вих... за право грати в У П Л, де зустрічались команди Лівий берег Металіст та Епіцентр і Минай. Розпочнемо з першого матчу, це у нас Лівий берег Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Матч завершився в основний рахунок з рахунком з рахунком один один, забивали Вой-, Войцеховський на сорок п'ятій плюс першій і рятівний гол Кравця на дев'яносто плюс п'ятій у складі Металіста було забито. Також таким чином матч було переведено до серії післяматчевих пенальті, де в, у вирішальний момент схибив, я не пам'ятаю, хто там бив, Арі Моура схибив, так. Він бив п'ятим, і він не забив, далі підійшов до точки гравець лівого берега, і він забив, таким самим вивівши свою команду у фінал турніру чотирьох за право грати в У П Л. Серію пенальті я вчора публікував у нашому телеграм-каналі Йоханий Футбол, можете зайти подивитись, ось вона. Там до останнього удару було напружено. Статистика матчу наступна. Володіння м'ячем була на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, по ударам також вони трішки краще виглядали, але лівий берег непогано тримався. І я вам скажу, що я вчора перший раз за декілька років подивився повний матч, ну, українських клубів, чи то У П Л, ну неважливо, українських клубів між собою. І я залишився задоволений. Можливо, голів не так було багато, перший тайм я не зміг подивитись, але другий був напряг, особливо пенальті. Мені навіть сподобалось дивитись пенальті. Я ні за кого з цих командів, команд не вболівав. Так, я більше хотів, щоб команда з першої ліги пройшла далі, щоб було цікавіше подивитись на них в У П Л. Так вчора і сталося. І я, в принципі, радий за лівий берег, що вони пройшли далі. Наступний у нас матч – це Епіцентр Минай. В цьому матчі я вболівав за Епіцентр, щоб він пройшов в У П Л. Ну, хоч він ще й не пройде, там буде ще фінал, але все одно. Але дуже сподобався Епіцентр. Вчора була перестрілка, спочатку вони забили, Миронюк забив на на дванадцятій хвилині, Вакула відповів ближнім ударом в ближній кут на дев'ятнадцятій хвилині. Далі Прихня забив на п'ятдесят сьомій вже за Минай, вивівши його вперед. Бендер з хорошої подачі ударом головою забив на шістдесят сьомій, тим самим зрівнявши рахунок. І Кравчук на сімдесят сьомій хвилині вивів вперед Епіцентр. І до вісімдесят дев'ятої хвилини вони тримались. Я думаю, все, це прохід далі.
Але Минай почав атакувати, і Ременяк на вісімдесят сьомій хвилині зрівняв рахунок, перевівши матч у післяматчеві пенальті, де там... І, до речі, гол був забитий після того, як червону отримав гравець епіцентра. Де там у серії пенальті Віталій Равлик не забив. Це, здається, він, здається, бив другий чи третій, не пам'ятаю точно. І не забив, тим самим подарувавши путівку далі Минаю. Він попав у штангу, здається. Також серія пенальті була і голи з матчу були у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та дивіться. Матч вчора був класний. Я, оцей матч я дивився від початку до кінця. Тож, заходьте, дивіться серію пенальті, там пройшов далі Минай. Тож у фіналі зустрінеться лівий берег проти Минаю. В цьому матчі особисто я буду вболівати за лівий берег. Без поняття, що це за команда, як вона грала в першій лізі, але хочеться, щоб вони пройшли далі в українську прем'єр-лігу. Також заходьте в телеграм-канал, читайте новини різні. І сьогодні у нас відбудуться декілька матчів, а саме їх буде п'ять з українцями за кордоном. Давайте подивимось на них. Еспаньол Жирона о дванадцятій нуль нуль вже через годину. Блекпул Сандерленд також о сімнадцятій нуль нуль сьогодні. Салфорд Евертон о сімнадцятій нуль нуль. Не знаю, чи відновився у нас Миколенко. Він був на, від, він відновлювався від травми, поки що інформації про нього немає. Також Челсі Селтік сьогодні о двадцять третій нуль нуль, це товариські матчі між клубами. І матч, який ми будемо особливо детально дивитись, це у нас Олімпійські ігри, Україна-Марокко. Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль нашим, нашій команді треба перемагати Марокко, тому що в першому матчі поступились Іраку у дебільному матчі після дурної помилки Таловєрова, потім ще й не змогли відігратись, перемогти з рахунку один один, а потім нам ще й забили другий і в підсумку програш. Хоча команда грала непогано, але їй трошки не звезло після дурних помилок. І після того, як не змогли вони чомусь відновитись від першого пропущеного. Тож вболіваємо за Україну, олімпійську збірну на, Єв... на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль. Тож я вам, я вас, я вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. Там будуть відео з матчів, відео голів, оцінки, статистика і трансферні новини, і новини з українського футболу та українських футболістів за кордоном. Тож заходьте та підписуйтесь, посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!